Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer. Our top story.
Я Тіфані Майер. Президент Трамп каже, що не знижуватиме мита, щоб посадити Китай за стіл переговорів.
President Trump says he won't pull back tariffs in order to get China to the negotiating table.
Водночас міністр фінансів і торговий представник США готуються до зустрічі з китайською делегацією вже цими вихідними.
This as the Treasury Secretary and Trade Representative are slated for talks with their Chinese counterparts this weekend.
Ви готові скасувати мита, щоб посадити Китай за стіл переговорів?
No.
Ні.
They said we initiated it.
Вони сказали, що ми їх ініціювали. Що ж, я думаю, їм слід вивчити свої записи.
Well, I think they ought to go back and study their files.
Шість найбільших банків Китаю відзвітували про падіння прибутку на мільярд доларів, у якому становищі економіка Китаю.
China's six biggest banks report a $1 billion profit drop. What this means for China's economy. A crackdown on China's trade tactics.
Країни Азії виступили проти нечесних торгових практик Китаю.
Countries in Asia tighten export rules to prevent origin washing, a strategy China uses to bypass Washington's tariffs, might handle rising trade tensions.
Вони посилюють правила, щоб китайські товари не могли обходити експортні мита, зокрема американські, через треті країни.
President Trump said Wednesday that he would not lower tariffs in order to get Beijing to the negotiating table.
Президент Трамп заявив у середу, що не буде знижувати мита, щоб посадити Пекін за стіл переговорів.
Take a listen.
Послухаймо. Ви готові скасувати мита, щоб посадити Китай за стіл переговорів?
No. They said we initiated it.
Ні. Вони сказали, що ми їх ініціювали.
Well, I think they ought to go back and study their files.
Що ж, я думаю, їм слід вивчити свої записи.
Водночас США і Китай готуються провести торгівельні переговори на високому рівні.
His remarks come as the United States and China prepare to hold high-level trade discussions.
Міністр фінансів Скотт Бессент і торговий представник Джеймісон Грір найближчими вихідними зустрінуться зі своїми китайськими колегами у Швейцарії.
Treasury Secretary Scott Bessent and Trade Representative Jamieson Greer will meet with their Chinese counterparts in Switzerland over the weekend.
У середу президента Трампа запитали про його очікування від майбутньої зустрічі.
President Trump was asked Wednesday about his expectations for the upcoming meeting. He hinted at a need for the U.S.
Він відповів, що США необхідно скоротити величезний торговий дефіцит з Пекіном і додав, що, враховуючи високі мита, США більше не втрачають трильйони доларів у торгівлі з Китаєм.
to reduce its massive trade deficit with China, saying that given high U.S. tariff rates, the U.S. is no longer losing trillions of dollars to China when it comes to trade.
Тепер головне питання полягає в тому, чи зможуть США і Китай вийти з патової ситуації під час майбутньої зустрічі в Швейцарії.
A step forward in the U.S.-China tariff stalemate. The United States and China are now scheduled to hold high-level trade talks. Treasury Secretary Scott Bessent and Trade Representative Jamieson Greer will meet with their Chinese counterparts in Switzerland over the weekend.
І чи зможе міністр фінансів Скотт Бессент і торговий представник США Джеймісон Грір домовитися зі своїми китайськими колегами?
U.S. Treasury Secretary Scott Bessent and Chief Trade Negotiator Jamieson Greer will meet Beijing economic czar He Lifeng.
Міністр фінансів США Скотт Бессент і головний торговий представник Джеймісон Грір зустрінуться з віце-прем'єром Держради КНР Хе Ліфеном.
The meeting will come after months of escalating tensions that have seen both sides impose tariffs way in excess of 100%.
Переговори відбудуться після кількох місяців ескалації напруженості, внаслідок якої обидві сторони запровадили мита, що перевищують 100%.
Now the two countries are expected to discuss reductions in border levies, as well as possible exemptions for specific products.
Тепер країни, як очікується, обговорять зниження мит, а також можливі винятки для окремих товарів. Виступаючи на телеканалі Fox News, Бессент сказав, що, на його думку, переговори будуть спрямовані на деескалацію.
Speaking on Fox News, Bessent said he thought talks would focus on de-escalation.
This isn't sustainable, as I said before, especially on the Chinese side.
Як я вже казав, 145% для Китаю і 125% для нас – це еквівалент ембарго.
And 145%, 125% is the equivalent of an embargo.
Ми не прагнемо до розриву, ми хочемо справедливої торгівлі.
We don't want to decouple. What we want is fair trade.
Appearing earlier Tuesday in Congress, he said no negotiations were yet underway with Beijing, but raised hopes of deals with other countries.
Виступаючи у вівторок у Конгресі, він сказав, що переговори з Пекіном поки що не проходять. Він також висловив надію на укладення угод з іншими країнами.
I would Think that perhaps as early as this week, we will be announcing trade deals with some of our largest trading partners.
Можливо, вже цього тижня ми оголосимо про угоди з деякими з наших найбільших торгових партнерів. Вони зробили нам дуже гарні пропозиції.
Chinese officials confirmed the country would re-engage in talks, while also saying there could be no deal if there was any attempt at coercion.
А китайські чиновники заявили, що в разі тиску не будуть укладати угоди. За прогнозами аналітиків японського банку Номура, тарифні війни можуть коштувати Китаю близько 16 мільйонів робочих місць.
Analysts at Japanese bank Nomura have predicted tariff wars could cost China some 16 million jobs.
Центральний банк Китаю вже заявив, що знизить базові процентні ставки.
China's central bank said it would cut benchmark interest rates, a move that could help prop up the economy before officials kickstart tariff talks with the U.S.
Це може підтримати економіку до початку переговорів зі США.
Bad news for China's six largest banks.
Погані новини для шести найбільших банків Китаю.
First quarter reports are showing a significant drop in both earnings and profits.
Звіти за перший квартал показують значне падіння доходів і прибутку.
Experts said the profit drop in China's banking industry indicates a stalling economy that is likely to continue to worsen.
На думку експертів, падіння прибутку в банківській галузі Китаю свідчить про застій в економіці, який найімовірніше триватиме. Шість найбільших китайських банків належать державі.
The six Chinese major banks are all state-owned.
Згідно з даними за перший квартал, їхній загальний чистий прибуток упав на мільярд доларів порівняно з аналогічним періодом торік, тобто приблизно на 2%.
Their first quarter data showed a total net profit drop of $1 billion compared with the same period in 2024, a decrease of about 2%.
Вони також повідомили про те, що загальний дохід у першому кварталі становив 125 мільярдів доларів.
They also reported a total revenue of $125 billion in the first quarter, a year-over-year decrease of $1.9 billion.
Це на 1,9 мільярда доларів менше ніж торік. Тайванський економіст Едвард Хуан вважає, що тарифна війна ще більше позначиться на прибутку китайських банків у другому кварталі.
Taiwanese economist Edward Huang said the tariff war will have a greater impact on Chinese banks' profits in the second quarter.
За його словами, прибуток і ціна акцій банків – індикатори економічного здоров'я країни, оскільки банки інвестують в усі сектори економіки.
He said that bank profits and stocks indicate whether a country's economy is good or bad because banks transfer funds to all sectors in the country.
A heavy blow for China's export market.
Важкий удар по китайському експорту.
Countries in Asia are tightening their export rules to stop so-called origin washing of Chinese goods from reaching the U.S.
Країни Азії посилюють правила, щоб не дозволяти китайським товарам обходити мита через треті країни. Зараз багато китайських виробників змінюють маркування своєї продукції в інших азійських державах, а потім направляють товари до США.
The term essentially tactic where Chinese goods are sent to other countries in Asia, labeled as having been made in those countries instead of made in China, and then forwarded to the U.S.
The move follows U.S.
Раніше США звинуватили В'єтнам у тому, що він ставить маркування «зроблено у В'єтнамі» на китайські товари перед їхнім експортом до США.
accusations that Vietnam is relabeling Chinese products as made in Vietnam before exporting them to the U.S.
Це дає змогу Китаю ухилятися від американських митних тарифів, які становлять 145% на всі товари, а на деякі досягають 245%.
This lets China dodge U.S. tariffs as high as 245% on certain goods and up to 145% on all goods. In April, Vietnam began tightening controls to smooth out relations with the U.S.
У квітні В'єтнам почав посилювати контроль за імпортом з Китаю, намагаючись поліпшити відносини зі США.
The country is looking to avoid Trump's reciprocal tariff rate for Vietnamese imports to the U.S.
Країна прагне уникнути мит Трампа розміром 46%.
Potential tariffs could significantly slow its growth.
Економіка В'єтнаму значною мірою залежить від експорту, тому потенційні мита можуть істотно вповільнити її зростання.
But there's more to the story. Vietnam's exports to the U.S. and imports from China play into a tactic Beijing uses to skirt U.S.
Примітно, що імпорт В'єтнаму з Китаю і його експорт до США минулого місяця досягли найвищих показників з часів пандемії COVID-19.
tariffs. It's called origin washing, reached their highest levels since the COVID-19 pandemic.
Митні дані показують, що у квітні В'єтнам імпортував із Китаю товарів на понад 15 мільярдів доларів.
Customs data shows that Vietnam imported more than $15 billion worth of goods from China in April, hinting at the potential scale of origin washing.
Водночас інші азійські країни також активізують зусилля з протидії нечесним торговим практикам Пекіна.
Other Asian countries are also stepping up efforts to counter Beijing's deceptive trade practices.
Департамент зовнішньої торгівлі Таїланду минулого місяця заявив, що також уживатиме заходів щодо посилення перевірки походження товарів, що направляються до США.
Thailand's Foreign Trade Department said last month that it would also take up measures to tighten origin checks on exports headed to the U.S.
Малайзія теж заявила, що вона прихильна до принципів чесної торгівлі та розслідуватиме випадки зміни маркування китайських товарів у співпраці з урядом США.
Meanwhile, Malaysia says it's committed to fair trade and will investigate China's origin washing exports in collaboration with the U.S. authorities.
Senator Mark Kelly recently warned that Washington's top adversary, Communist China, still has access to 9 American telecom networks.
Комуністичний Китай, як головний противник Вашингтона, як і раніше, має доступ до 9 американських телекомунікаційних мереж. Про це заявив сенатор Марк Келлі.
These 9 companies include AT&T, Verizon, T-Mobile, and Comcast, among others.
За його словами, це такі компанії, як AT&T, Verizon, T-Mobile, Comcast та інші.
Last year, federal agencies found that these 9 telecom systems were compromised by China's state-backed hackers.
Торік федеральні агентства виявили, що китайські хакери зламали ці 9 телекомунікаційних систем.
Countless customer call records and private conversations were breached, including those of then President-elect Donald Trump and Vice President-elect J.D.
У їхніх руках опинилися численні записи дзвінків і приватних розмов клієнтів, зокрема президента Дональда Трампа і віце-президента Джей Ді Венса.
Vance. Senator Mark Kelly serves on the Senate Select Committee on Intelligence.
Сенатор Марк Келлі входить до складу Сенатського комітету з розвідки.
He said these companies are still compromised.
За його словами, ці компанії, як і раніше, перебувають під загрозою.
Kelly serves on the Senate Select Committee on Intelligence. He said these companies are still compromised.
Минулого тижня під час форуму в штаті Аризона він заявив, що китайські хакери використовували роутери і складні методи, і що способу швидко й ефективно розв'язати проблему немає.
During last week's Sedona Forum, he disclosed that the Chinese hacking operation was done through access to routers and using a lot of sophisticated techniques. And there's no quick, effective way to solve the issue, besides rebuilding the entire telecom infrastructure.
За його словами, необхідно перебудувати всю телекомунікаційну інфраструктуру. Келлі сказав, що він із колегами обговорює таку можливість.
The senator said he and his colleagues are actually discussing that possibility.
Ще в грудні один з чиновників високого рангу з кібербезпеки заявив, що Вашингтону буде дуже складно позбутися всіх китайських шкідливих програм в американських системах.
A U.S. senior cybersecurity official said in December that it's impossible to know when the government will be able to evict all Chinese malware from U.S. systems. A setback for the Chinese Communist Party.
Удар по китайській компартії. Суд Південної Кореї дозволив трупі китайського класичного мистецтва Shen Yun Performing Arts провести заплановані виступи.
A South Korean court ruled to allow Shen Yun Performing Arts to continue a planned 2-day performance after the theater came under pressure from Beijing.
Раніше Пекін намагався чинити тиск на театр.
It's a win for the show's presenters, who have been a target of repression from the Chinese regime for years.
Це перемога для трупи, яка вже багато років зазнає репресій з боку влади КНР. У квітні Південно-Корейський національний університет Кангвон запланував на 7 травня дві вистави Shen Yun у своєму центрі мистецтв.
In April, Kangwon National University in South Korea initially approved the company's 2 shows on May 7th at its art center, but later canceled after pressure from the Chinese embassy.
Однак потім скасував їх через тиск китайського посольства.
The university cited concerns over possible protests by Chinese students.
Університет послався на побоювання з приводу можливих протестів китайських студентів.
On April 30th, a district court ruled the cancellation was an abuse of discretion and called the decision illegal.
Однак 30 квітня окружний суд постановив, що Центр мистецтв зловживав повноваженнями і назвав його рішення незаконним.
The Art Center later apologized, saying it wasn't acting of its own volition.
Пізніше Центр мистецтв попросив вибачення, заявивши, що діяв не з власної волі.
Shen Yun is known for showcasing China before communism, bringing to life ancient legends, dynastic traditions, and traditional Chinese values through dance and music.
Компанія Shen Yun показує на сцені Китай до комунізму, оживляючи за допомогою музики і танцю стародавні легенди, династії і традиційні китайські цінності.
The performance also includes modern-day pieces that shed light on the ongoing persecution of Falun Gong.
У шоу також є номери, що проливають світло на сьогоднішній Китай, зокрема на репресії щодо Фалуньгун.
It's a spiritual practice rooted in meditation and moral teachings that has been brutally suppressed by the Chinese Communist Party for over 2 decades.
Це духовна школа вдосконалення, яка навчає, як підвищити моральність. Однак уже понад 20 років китайська компартія репресує прихильників цієї школи.
The Chinese Communist Party has been targeting the show for more than a decade, including pressuring theaters to cancel performances, has been targeting the show for more than a decade, including pressuring theaters to cancel performances, threatening lawmakers in various countries not to attend, and slashing the tires of buses used by Shen Yun artists.
Влада КНР також багато років намагається перешкодити проведенню шоу Shen Yun по всьому світу. Вона тисне на театри, щоб ті скасували виступи, погрожує законодавцям, вимагаючи не відвідувати концерти, і навіть посилає людей, щоб ті проколювали шини автобусів Shen Yun.